5 серпня, місто Одеса. Ми з вами в парці Перемоги і бачимо, що у нас тут отакі чудові дітлахи лебедів. Давно вже підростають, і батько їх або мати займається гімнастикою, йогою зранку в такому чудовому місті. Багато черепах. О, як він красиво поводить себе. У нас чудові черепахи, і їх дуже багато. Це парк Перемоги в місті Одесі. Плавають такі черепаші, вона. Їх дуже багато. Лебідь найгарніша птаха. Птаха миру. Дуже круто. Всього троє дітлахів у них. Вони обирають пару на все життя. І такі чудові у них птенці. Такі товстенькі. Добре годують їх. Гарно виглядають. Попереду буде Аркадія. Але тут дуже-дуже чудово. Такі птахи. Як у тебе справи? Привіт! Як справи? Дуже крута птаха. Омріяна щастя. Пливе до своєї второї половинки. Привіт! Привіт, наш добрий пташик.
Лебедята, вон лебедята.
Позує спеціально виключно для наших підписників в променях сонця. Як воно все майорить. Він і так, і сяк. Ой, який я файний хлопчику. Скоріш це хлопець, бо він трохи більше за цю дівчинку, мені здається. Ну і такий показушний, більш полюбляє фізичні вправи. Займатися йогою, фітнес, щоб бути у гарній формі, так? Так, хлопчику? Да, я отакий, дуже добрий, дуже гарний. Можна, мабуть, мене погладити, але вони добре щупляться. Якщо їм щось не сподобається, вони зроблять вам боляче. Красота. Біла красота на фоні українського міста Одеса. І їх дітлахи пішли на прогулянку. Дивіться, як вони обережно спускаються до води. Це дітлахи на відпочинку. Матінка іде дивитись, щоб вони не втопли. Багато людей, всі відпочивають. Хлібом не потрібно їх годувати, бо вони і так вже добре загодовані. Так? Багато черепах. Тож, все, гарного всім дня, підписуємось, ставимо лайк, репости. Доброго всім настрою. Все, ох, пішов на відпочинок. І вам бажаємо. До побачення.